Сьогодні в відео Ланс встановив ціну, за яку він готовий продати Абдукодіра Хусанова. Сон Хін Мін продовжив контракт з Тоттенгемом. Шахтар активував опцію викупу захисника Ворскли. Хансі Флік може залишити посаду головного тренера Барселони. Дідьє Дешам покине пост головного тренера збірної Франції. УЄФА може накласти санкції на П С Ж. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Ланс хоче отримати за Абдукодіра Хусанова понад сорок мільйонів євро. У Тоттенгема є можливість підписати півзахисника міланського Інтера Давіде Фратезі цього місяця, проте гравець хоче залишитися в Італії. Офіційно Валерій Куреліх покинув Вікторію. М Ф К «Металург» виставив на трансферний ринок Тимофія Хусіна, Руслана Буряка, Дениса Курильця, Валентина Кузьмовича та Андрія Следзевського. Сон Хін Мін продовжив контракт із Тоттенгемом ще на один сезон. Барселоні цікавий Джон Дуран. Каталонці провели зустріч з агентом нападника Астон Вілли. Метою зустрічі з представником Дурана було встановити контакт, а не почати будь-які переговори. Офіційно Луїс Феліпе перейшов в статусі вільного агента в Марсель. Контракт підписаний на один сезон. Тоттенгем, Манчестер Юнайтед і Ювентус розглядають можливість оренди Коло Муані з П С Ж. Ці клуби наразі вважаються головними претендентами на футболіста. Не виключено, що Кріштіану Роналду може перейти до іншого саудівського клубу, щоб отримати останню можливість позмагатися з Ліонелем Мессі. Оскільки Аль-Наср не потрапив на клубний чемпіонат світу, де виступатиме Мессі, з'явилися припущення про можливий перехід Роналду до Аль-Хіляля, який візьме участь у цьому турнірі. Зоря запрошує гравця Інгульця. Керівники обох клубів перебувають на фінальній стадії переговорів щодо переходу до луганського клубу атакувального півзахисника Володимира Білоцерківця. Челсі і Тоттенгем розглядають можливість укладення попереднього контракту з канадським форвардом Лілля Джонатаном Девідом, якого оцінюють у сорок п'ять мільйонів євро. Каземіро може отримувати шістсот п'ятдесят тисяч фунтів на тиждень в Аль-Насрі, що майже вдвічі більше, ніж його поточна зарплата у триста п'ятдесят тисяч фунтів на тиждень у Манчестер Юнайтед. Олександрія намагається закрити всі свої кадрові питання до початку збору в Туреччині. Найближчими днями команда може посилитися лівим захисником із європейського чемпіонату. Відповідно, зважаючи на перебір гравців, дехто покине Олександрію. Статус вільного агента отримає Родіон Плакса. Крім того, Олександрію може покинути Денис Костишин. Півзахисник Еміль Мустафаєв не візьме участі у тренувальному зборі Полісся в Туреччині. Футболіст може провести другу частину сезону у Чорноморці на правах оренди, звісно, якщо клубу знімуть трансферний бан. Також футболіст має пропозицію від одного з клубів з рідного Азербайджану. Мілан і Борусія Дортмунд поцікавилися умовами трансферу Маркуса Решфорда. Галатасарай також зробив запит, але Решфорд хоче залишитися в одному з топ п'яти європейських чемпіонатів.
Павел Недвед стане генеральним директором Аль-Шабаба. Раніше чех відбував восьмимісячну дискваліфікацію у справі про махінації із зарплатами гравців у Ювентусі. Евертон проявляє інтерес до вінгера Астон Вілли Джейдена Філоджина Байдейса. Клуб уже розпочав обговорення умов його можливого переходу. Віктор Дьокереш цікавий Манчестер Юнайтед, Манчестер Сіті і Барселоні. Трансфер форварда взимку виключений, але швед залишить Спортинг влітку швидше за все. Лейпциг обговорює можливість трансферу Ноа Окафора з Міланом. Клуби ведуть переговори про трансфер футболіста. Восьмиразовий чемпіон Китаю з футболу Гуанчжоу позбувся професійного статусу. Китайська футбольна асоціація не видала клубу дозвіл на участь у майбутньому сезоні через фінансові проблеми. Манчестер Юнайтед включив до свого списку лівого захисника Патріка Доргу, який виступає за Лечче. Клубні скаути спостерігають за грою футболіста вже протягом кількох місяців. Крім того, інтерес до нього проявляє і Наполі. Оскільки Матіс Тель має залишитися в Баварії, клуб планує відправити Аріона Ібрагімовича в оренду. Колос перебуває на фінальній стадії переговорів із косовським півзахисником. Колос зробив офіційну пропозицію щодо трансферу півзахисника Ліндона Емерлагу, який наразі виступає за Ф К Балкани. Переговори між клубами вже перебувають на фінальній стадії, і хоча деякі деталі ще залишаються невирішеними, значний прогрес у досягненні домовленості очевидний. Якщо всі умови трансферу буде погоджено, це стане важливим підсиленням для Колоса. Житомирське Полісся цікавиться уругвайським центр-форвардом Факундо Батістою, який зараз на правах оренди грає на батьківщині за Пеньяроль, а його контракт належить мексиканському клубу Некакса. Клуб зробив футболісту пропозицію про трирічний контракт, яка здалася футболісту привабливою, і той, схоже, готовий перебратися в Україну. Вартість форварда на Трансфермаркт складає два мільйони євро. При цьому Пеньяроль має опцію на викуп контракту гравця на період дії орендної угоди з Некаксою до тридцятого червня цього року. Київське «Динамо» націлилося на лівого вінгера Яніса Стойку, який виступає за румунський Германштадт. Керівництво українського клубу вже розпочало переговори про трансфер, проте остаточне рішення ухвалюватиме сам футболіст. Київське «Динамо» є головним претендентом на вінгера і готове запропонувати йому солідні фінансові умови, щоб переконати футболіста перебратися в український чемпіонат. Банік Острава претендує на хавбека Ленезе Мухарема Яшарі. Шахтар активував опцію викупу захисника Ворскли. Між Ворсклою та донецьким Шахтарем відбувся завершальний етап переговорів щодо переходу захисника полтавської команди та молодіжної збірної України Іллі Крупського до донецького клубу. Перемовини пройшли успішно, і Шахтар активував опцію викупу футболіста. Сума викупу становить три мільйони доларів. Наразі залишилося узгодити умови особистого контракту гравця, після чого Ілля Крупський приєднається до Шахтаря. Баварія близька до підписання Баюнга Дарбоя з Лос-Анджелеса за суму близько півтора мільйона євро. Бешикташ розглядає португальця Пауло Фонсеку в якості можливого головного тренера клубу.
Кандидатура Фонсеки наразі обережно обговорюється керівництвом клубу. Екс-нападник «Динамо» та збірної України Артем Бесєдін потрапив у сферу інтересів Шепші та Ботошані. Як повідомляється, Ботошані першим зробив пропозицію форварду, але головним кандидатом на його трансфер вважається Шепші. Штутгарт приєднався до перегонів за гравцем Челсі Ренату Вейга. Наполі і Ювентус також зацікавлені в підписанні Вейги. Пау Лопес повернувся до Франції. Кіпер замінить Самбу у Лансі, який переходить до Рену. Півзахисник Юліан Дракслер підпише новий контракт з Аль-Ахлі. Зазначається, що футболіст почувається дуже комфортно в клубі та країні в цілому. Його нинішній контракт був розрахований до кінця цього сезону, а новий має бути до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Вінгер Брентфорда Брайан Мбеумо може продовжити кар'єру в Манчестер Юнайтед. Челсі також претендує на гравця. Хансі Флік погрожує залишити посаду головного тренера Барселони, якщо клуб не підпише форварда в це зимове трансферне вікно. Інтер Майамі хоче підписати Неймара для воз'єднання тріо М С Н. Коббі Майну може покинути Манчестер Юнайтед у найближчому майбутньому. Якщо футболіст вирішить піти з рідного клубу, то фаворитом у боротьбі за його підписання стане Челсі. Дідьє Дешам покине пост головного тренера збірної Франції після чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. Тренер особисто прийняв це рішення ще кілька місяців тому. Динамо дуже зацікавлене в колумбійському вінгері Ніколасу Родрігезу з колумбійської Форталези. Клуб вже зробив пропозицію Форталезі. Це оренда з обов'язковим правом викупу. УЄФА може накласти санкції на П С Ж через заборгованість перед Мбаппе в п'ятдесят п'ять мільйонів євро. Клуб повинен підтвердити відсутність заборгованості до п'ятнадцятого січня. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.